Включив? <laughs> Назар сам! І сьогодні ми говоримо про хондочку V F R сімсот п'ятдесят. І ця дівчинка, а вже можна сказати і не дівчинка, тому що вона вісімдесят шостого року. Це вже, скажімо так, така статусна тьотечка. От. Це у нас хондочка C R F сімсот п'ятдесят. Не дуже популярна в Україні, але доволі популярна в Європі. Чим цей мотоцикл максимально крутий? Тут стоїть мотор V-образна четвірка. сто, сто п'ять кобилячих сил в стайні. Цей апаратик їде плюс-мінус три і три секундочки до сотки. Приборочка тут вночі, пацани, просто божественно. Вона світиться красним по-спортивному. Там просто суперспорт, суперкрос. І мені подобається, що от іменно в оцеї ВФРочки, от підійди сюди, покажи на нам спідометрик. Зроблено в такому максимально аутентичному стилі. Це, скажімо так, раритетна розкіш. І тут ми можемо теж подивитися. Чого я б міг би сказати, що цей мотоцикл — це світ розкоші і комфорту. Золото. Золоті наклеєчки. Хондочка, вісімдесят шостий рік. І тут золото. І що б хотіли ще сказати, в цієї C R F-очки пробіг вообще. Вроді кажеться, і тьоточка, но пробіг як у дівочки. Отут пробіга п'ятдесят шість тисяч. Це взагалі така мелочь для цього мотора, що геть нема, як, ну, це копійки, просто нещасність. Тут водне охолодження. Ну, я, понятне діло, що тут водне охолодження, бо тут V-образний моторчик, треба, щоб всі циліндрики охлаждались. Оператор сюди. Отут ми бачимо свята святих охлажденних богів. Це у нас радіатор. Р- резина тут передня стоїть у нас Фірелі. Диск передній, дискові тормоза, двойний передній диск, двохтормозні супорта спереді. Ззаді два поршня і ззаді два поршня. Тоже. Цепочок тут, ну, конечно, не так, як на моєму карта дрочі, но теж нормально. Вона тут доволі широченька. А ну, під на жопку. Вихлопна у нас тут двохстволочка. Але це дуже круто, бо ми всі знаємо, що на крутих спортивних мопедах, таких як Ява, Іж Юпітер, Дніпр, на них ішли теж двохстволочки. От.
Цей мотоциклік, можна сказати, що дуже тяжолий і трошечки розкабанів за свої роки. Важить він двісті десять кілограм в неспорядженому стані. Плюс-мінус, е, коли е, ти заправляєш в нього вісімнадцять літрів бензинчика, потім ще трошечки е, заливаєш, скажімо так, е, ні- антифризика, і він уже стає близько двохсот сорока кілограмчиків. І що можу сказати про цей байк? Коли на ньому їдеш помаленьку, він дуже валкий і дуже-дуже важкий. Зеркала, це заводські зеркала. Що я можу сказати про ці заводські зеркала? Дуже круті. У них все, просто все видно, всю дорогу позаді. Отут спортивний обтікатель. І коли ти в нього лягаєш, мухи, мухи тебе не сліплять. І це вже круто, це вже нагадує, що ти їздиш не за смердючим ішаком, а за справжньою хондочкою. Я не любитель особої хондочки, я люблю, звісно, Сузуки, але ця хондочка мене дуже сильно порадувала. Бо розгончик у неї три і три секунди до ста при поганих параметрах, при поганому розгоні, при от всій такій шляпі, ну ж, скажімо так, погода повне гівно. А коли при хорошій погоді, при попутному вітрі на цій хондочці можна дати плюс-мінус за три секунди до соточки. Максималочка тут до двохсот сорока, можна розігнатися. Ну, і я можу сказати, що це таки дуже солідно. Це дуже солідно. Що я зробив з цим мопедом, от коли я його купив? А я вам скажу, почти нічого. Одне, підкрасив вихлопну, підкрасив кришечку картера. І так, бак з Д Л К знімай, тому що я його погано підкрасив. Ну, бак був трошечки ржавенький, але ми його теж чуть-чуть підкрасили. Натерли резинку легесенько. Звісно, красив. Тут теж підкрасив, бо воно було трошки вицвівше, воно мені не подобалося. І, як ви зрозуміли, ця хондочка, це з мого проекту Назар Перекупчик. Купив я її, скажімо так, за не дуже багато. А, ви б зараз почали в мене кидатися камінцями, тому що коли ви знаєте, скільки вона стоїть. А цей апарат я купив за шість тисяч сімсот крон. Якщо перевести в людські гроші, це плюс-мінус дев'ятсот євро. Планую її продати одинадцять тисяч п'ятсот. Хто... Ви не купите, я її вже продам, як виставлю це відео. От. І вона стоїть своїх грошей. І Взагалі в цього мотоцикла, я б сказав би, трохи така сумна історія. Перший власник проїхав на ньому доволі нормально кілометрів, плюс-мінус п'ятдесят п'ять тисяч. Е, він володів з нього, ним з восім, з вісімдесят шостого року по дві тисячі п'ятий. І потім він продав, е, мужику, вже в якого я купив, плюс-мінус він на ньому проїхав п'ятсот кілометрів. А знаєте, що саме сумне в цій історії? Чому ця людина мені сказала, я проїхав лише на ньому п'ятсот кілометрів? Я був дуже здивований, бо це чудовий мотоцикл в ідеальному технічному стані. Заводиться просто перфекто. Але чому він так мало проїхав? Що він мені сказав? Жінка, діти, автомобіль. Мені вже не цікаво їздити на, на мотоциклі. Не, він то, не те, що сказав, не цікаво. Він сказав, в мене вже не було часу, бо я зайнятий іншим. Тому, пацани, я вам рекомендую, просто купляйте мотоцикли і їздіть, поки ви молоді, бо потім просто ніхто не знає, що станеться. І ви схочете вже того мотоцикла, і у вас будуть гроші, можливості, але у вас потім не буде можливості на ньому їздити. Оце саме, скажімо так, печально. Мот-, мопедик цей заводиться просто шикардосненько. Тут шість, тут шестиступінчата коробка передач, клікшифтера тут нема. І ще один дуже цікавий варіант, тут гідравлічне зчеплення. Оце дуже круто, я, це перший мотоцикл, на якому я це побачив, це гідравлічне зчеплення. Зараз я вам його заведу. Заводиться він просто перфекто, пацани. Ви бачите, вісімдесят шостий рік, хондочка, просто дівочка, заводиться як неженка. Я на ній трошечки вже був покатався, того моторчик прогрітий і можна дати чуть-чуть джазик. Ой-ой-ой, а як вона набирає оберти, хлопці? Це просто звірюка. Одне, що я можу сказати, тут трошки застарівша оптика і трошки важко нічкою їхати. Тут повністю все по електриці працює і оце дуже круто. Тут є датчик температури, але одне, за що я ставлю мінус цьому байку, в нього нема датчика, е, рівня палива. Оце дуже сильно напрягає, бо ти не знаєш, не знаєш, який в тебе рівень, і ти думаєш, ой, у мене зараз десять літрів чи один. Ну, хтось каже, глянь в бак, а тут коли дивишся в бак, іде перегородка, бак так побудований, що ти особо не бачиш, скільки тут бензина. Тут стоїть краник, е, карбюраторчик тут обичний. Є позиції on, off, full і резерв. Як ми розуміємо, off виключить, on включити, full це повний бак і резерв це резерв. Ну, рез-, в резерві тут плюс-мінус чотири літра. Е, і повний бак тут плюс-мінус вісімнадцять літрів.
Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтеся, купуйте собі круті мопедики і ганяйте на них, пацани, просто що дурні. Ну, не що дурні, в шльомах і з правами, хоча б на холодильник, це вже буде дуже круто. Все, давайте, хлопці, а я поїхав на своєму ішаку.